Пробачаю невдалу думку, що вирвала комір та оголила шию. Тісним обіймам совісті, тлінна. День сьогодні ясний, ніби наново писаний. Шкільна музичність нота за нотою викриває зрадників у голові. Пащ, яка не варта помаху диригента, і голки, піднесеної над вінілом. Звільнене місце приваблює істину. У неї незнаний присмак та втім смакує. У істини потиск руки, обмін досвідів із коренем, теплий, спільним. Такий день, коли виходиш купити хліба, а повертаєшся за добу із повними кишенями зерна. Власне, це вірш, написаний у Вільнюсі в день знайомства із голосом прекрасного електронного дуету Байсол Деніус. Щойно ви побачили їх, почули їхню пісню. Це литовці. Вони не знають української, але заспівали українською. З того часу нашого знайомства не так багато минуло тижнів, і от, але їх було достатньо, щоб ми цю пісню створили. І зараз все, що відбувається з ними в Україні, це все результат нашої з ними дружби, їхнього таланту, їхньої віри у себе. І нещодавно ця пісня, як ти сказав, була презентована у Києві наживо. Її почули у клубі «Стереоплаза». Це такий величезний клуб на сім тисяч глядачів, слухачів. І от вона прозвучала там вживу. І люди, які раптом з'являються в житті і потім змінюють це життя, різні події неочікувані, але які приходять і дуже впливають на все, що народжується пізніше. Вода, яка є символом чогось небесного, чисного, чистого, того, що, що ми шукаємо, чого ми прагнемо, це все є тут. Я вам зараз зачитаю кілька речей ось на таку подібну тематику. Коли покидають нові знайомі, тиха зеленава річка повертає загублений човен. Коротке прощання відбувається у тумані холодного ранку, випадковою проріззю темних вершин. У тобі мерехтить життя сотнями відчуттів і незатишно від їх комбінацій. Вперше за тиждень густого тепла так лякає реальність. Квартирка навпроти заграє з байдужим вітром, скрипить і гупає, імітуючи голоси повної чаші. Це було у минулому, вітер гуляє тепер неживими кімнатами, гірко і порожньо.
Туга сердечна в'язка і німа, поволі стікає з обіднього столу у вітальні. Густими краплями замащена підлога, ступити нікуди, пальці липнуть до паркету і годі відмити. Коли я стою на колінах, тиха зеленава річка підступає до спорожнілого дому. Шелестить і хлюпає поріг із піщаного каменю, яким бавилася в юності, проникає всередину крізь щілини, омиває тугу з ніг моїх, наповнює кімнати свіжістю гір. Наша розмова з нею триває вічність, не сполохавши стрілок годинника ні на мить. Загублений човен гойдається у моїй спальні, виколисує новий день у ритмі серця. Хрестителі живуть над мостами лівобережжя. Випадкова прогулянка перетворюється на таїнство, зриваються оплески розбуджених водоспадом святих, злива у місті. Ти ніколи не готовий до цього, впевнений у своїй непричетності. Без плаща у дорозі, сам за себе клята відповідальність. Там, де зустрічаються береги, пролітають автомобілі, вагони метро, шосе у вогнях, найвища точка перетину. Затоки неба охоплюють міцно кільцем з усіх сторін. Втягують у свої оберти, з яких виривається і гуркотить міст бетонний. Благословення сходить на тебе зненацька, стіною дощу і рваного вітру перехоплює дихання. І чим більше незгодних ховаєш подалі континенту особистого простору, тим сильніше очищення і глибша його ейфорія. Коли не силам боротися, коли зупиняєшся і здаєшся, тебе у заплющені очі цілує Бог. Проминає минуче, пробирає до кісток. Гостро і густо б'ються краплі у боки та у скроні. У далеких садах, у блаженних краях, у давніх реєстрах з'являється ім'я новопосвяченого. І тепер ти маєш усі шанси народитися у неволі і бути розп'ятим за віру. Світле Воскресіння не дароване жодному, крім першого. Але з Хрестителем у серці можеш міцні, міцніше за мости поєднувати тих, які цієї години твоєї посвяти ховаються від дощу у квартирах із видом на храми.
Коли напоєно спраглих, а ріки наповнено, склянки порожні. Перша фраза будує нову історію. Дивовижний чи навіть химерний будинок, залежно від калібру і досвіду фантазера. Можна зайти через двері, можна крізь стіни. Можна запросити в гості цілий світ, без загрози втратити особистий простір для комфортного існування. Гості створюють домашній затишок, забігаючи на хвилинку або залишаючись у тебе на роки. Гуляють у твоєму саду, перебирають твою фонотеку, стукають виделками по столу, шукають розваг у шухлядах. Вони є серцем будинку, про який ти мріяв з дитинства. Дні народження великі компанії, кремові тістечка, божевільні витівки, абсолютно щасливі сонячні ранки наступного дня. Тепер ти насправді маєш це і радієш своїм гостям. Декого бачиш вперше, хтось так довго блукав, гортаючи мапи, словники, розмовники, струшуючи компас і слинячи палець на вітрі, що мить вашої зустрічі стає откровенням, солодким бальзамом для чаю і страв. Вночі твій будинок сяє ліхтариком, наповнює склянки пережитим за день, готує приємні сюрпризи, мугикаючи під ніс. Легко створений, щоб любити, винайдений тобою. Скільки цукру у чай? Дві, будь ласка. Як вам на люстрі? Бачимо сотні прихованих див. Хто тут хазяїн будинку? Літній тихий, колишній в'язень чужих думок. У нього нарешті всі вдома. А жінка – ріка, чоловік – сонце, сакральні символи від коріння до космосу. Часом говорять, що моя поезія медитативна. Напевно, все, що стосується цих образів, які я назвала, це все суцільна медитація і пошук вертикалі, як написав анотацію для цієї книжечки Олег Коцарев. А, я зачитаю вам кілька віршів з цими прекрасними образами. Інкарнація минулого у душі протягу. Латані збитими кулястими хмарами густого світла. Коли ти сидиш навпроти у позі лотоса, перебираючи пальцями легко пророщені у мене лінії своїх сердець.
Я вбираю небо і землю. Багатими на відлуння тунелями розтікається їх чиста волога, заповнює давні пустоти, приховані за колонами і титанами. Розступаються покірно, оголюють урвища. Кому, як не тримателям стелі і неба, знати про земні тілесні нерівності і душевні пориви, злиті ними у єдине. Граєш на мені у перервах довгих медитацій. Триокий Бог, що стоїть за спиною, куди б не йшла і кого б не прощала, викликаючи на трон і відпускаючи у небо. Твій час минув, завершуй місію. Відпускає мене у руки титанів. Я жива та повноводна, усі долини заповнені світосяйним тобою. Подяка безмежна, моя черга віддавати. Бо вже сім днів палкою стишено б'ється моє серце на кінчиках пальців мого єдиного Вседержителя. Та, що відає, переходить із племені в плем'я, із полісу в поліс, із крові у кров. Залишає по собі амулети й коси, нове життя в історії воїн і видимого Бога. Клонімося сонцю, говорить. І та, яку кличеш до себе із узбіччя шумної автостради, відає. Тільки забула дорогу до сонця. Ходить собі від авто до авто, шукає розради, розмінює природну силу. Збирає дріб'язок на квиток до Бога в один бік. Гілля чіпляється за антени космічних кораблів. Його квіти запилені місячним пилом, зрошені земними росами. Ті, що нижче, загартовано перепадом температур. А кінчики пальців, що пахнуть вишневим сиропом, гойдають світ у невагомості, набуваючи тендітних форм і значень. Це дерево росте під моїм балконом. Його не доглядали, не пестили увагою, не вчили, як правильно шелестіти, як високо рости, яким насправді має бути нормальне підбалконне дерево. Я теж не підказую. Радію кожного разу, коли підіймаю голову у небо нашого двору. Це єдине у місті небо, що сипле космічні пелюстки щодня по пригорщі.
Погано сприймаю уроки, приходжу пізно, чекаю на вишневий дощ. Стараюся не думати про те, що всі мої знання, правил, схем, законів, регламентів та інструкцій, теорій, формул, теорем нічого не варті. Я обіймаю вишню. Вона знає тільки одне: цього літа буде гарний врожай. Поле говорить до нас тишею, сповідується. Ми зовсім прозорі. Перед небом, як перед Богом на долоні, оголені. Як тобі, милий мій, жито було по споминах, про легкість сердечну за коміром, сонечок і мурашок, лоскотно. Жито заплуталося у пальцях. Чи, може, це пасмо твого волосся? Пахне і сном, і вірою, і терпінням, чи, може, останнє здалося? І ми вже вільні нарешті від того, що велено, те, що так бажано, подолати останній кордон. Я була б сумнівним героєм, а з тобою мені не страшно. Поле шепоче про досконалість, очі мої не тримають цю гіркоту. Поле вбирає, ріки його підземні винесуть нашу сумну історію, безмежну тривалість на двох одну. Вітер, ти зірваний вітер навколо мене. Полонені, обставини полонені. Одного дня, однієї години страчені. Одного дня, однієї години благословенні. Вже сьогодні у землю заради продовження, вже сьогодні у тишу поля, що стало нами, і ми обернемося полем. Я випалю серця вогнем імена, для неї сліпої на тілі своєму з тобою одні імена. Розплетені в коси, вітер, ми є, ми зараз твоя. Чи доведеться повернутися, питаєш, милий мій, це те, чому немає кінця. Є продовження тіл, є продовження душ, у полі, яке говорить тишею, мовчить небом, і триває вінчання музика ця перед Богом і неминучістю долі наперекір, що роз'єднує нас даремно. Бо одного дня, однієї години страчені, ми одного дня, однієї години благословенні. Ніжна моя музика, що блукаєш всередині у болючих вигинах тіла і часу. Кому ти присвячена, ким пробуджена, у кому відбиваєшся на відстанях, поки вкриває плечі зірковий пил і сорок хвилин до виліту.
Повітряні коридори, сліпуча корона сонця. Доторком до обличчя повертаєш мені надію, збираєш мільйони хвиль та потоків. Сонячний вітер, яким лише бути може цілковита відданість. Пробудження понад ранком, понад розплющенням очей. Ти не закінчуєшся, а я у тобі. Замилована у дотик, від якого прокинулася із навіяного у здійсненне. За мить до слова і погляду, за сорок хвилин до вильоту. Моя ніжна музика. Параграфи життя. Не ми їх пишемо, але ми виношуємо. Викладаємо вітражі у вікнах сакральних споруд. Маскуємо невдалий вид на болото. Кисне фундамент, співають ангели. Стільки стояли, а перша ж мряка загнала у хлів. Міряли відстані до вождів, тинялись у їх орбітах, носили у голові свій сокровенний мотлох. Силою десятьох перегортаю сторінку, не можу. Арки склепіння колони золоті бані. Зручно у пострахі піст ховати себе від світу, поки одна із мільйонів відмолює душу його. Хором дитячих мрій, мотованих у голосі, але ще дивом невинних. Аве Марія, гратія плена. Звідки береться така чистота у запиленім домі? Обличчя у благодаті, погляд у ніжності, вкриває одною ковдрою всіх потомлених воїнів. Сплять під іконами на підлозі, не випускаючи з рук зім'ятий край мирного неба. Віра її замість тисячі слів. Радуйся, Марія, благодаті повна. Радуйся, божевільне світе. Настала година служити за призначенням стінам храму, потонулого у розкоші бід, розірвати плутанину відстаней і доріг, що в'яжуть колючі дроти і намотують у клубок, виховують мляву пластичність. Бо в мерехтінні свічки і ледь чутному трепеті ангельських крил у кожному сплячому воїні рождається Бог. Бо молиться жінка, і вже зривається вітер із площ, легко і стрімко перегорнути важкі сторінки нашої священної книги. Від сьогодні хочеться дзвонити частіше. Ліжко м'яка перина. Світла молекула ранку у моїй голові. Переповнене подіями вчора, залишилося далеко позаду. Ніжності повна тінь від завіс у тонких мережках. Долинають із кухні аромати млинців, діловиті рухи бабусі в кулінарних справах, тихе шамотіння радіо на А М.
Мені немає десяти. Світ новий, прекрасний. Що буде завтра, подбають батьки. Я знаю, що мене люблять, що скоро тихо причиняться двері, і голос дитинства покличе новий день. Повернення тимчасове. Кут будинку на Мелешкіна, знайомий двір, низька шовковиця, залізна гірка фарбована на зелене, бавиться малеча, продаються грушки із області. Не змінилося нічого. Лише на три помножено життя. І квартира бабусі чомусь маленька і неспокійна. Зі мною у ній повсюди питання, що буде завтра, яке просочилося поступово із батьківських діалогів, перших спроб жити окремо, першого місяця у вічному відрядженні, стало частиною мене. Гладить мою голову тремтяча долоня. Рідна дитино, як ти? Гірко знати, що неможливе повернення. Ці долоні будуть завжди. У них моя стійкість, сила переживати розлуку, помножену часом, незмінне і трепетне відчуття довжиною у все життя. Коли просто знаєш, що тебе люблять. Той, що рятує життя, окриленим, але змученим, заслаблим в дорозі, метеликам, яких гонять геть, соколам, що втратили пильність, кажанам, які побили носи, шукаючи дорогу поміж міських перешкод. Навіть комаха, яка лишила слід на вітровому склі літака, падає у твою зіницю, щоб, сховавшись від світу, дрімати у теплому панцирі ока і воскреснути з твоїми сльозами. Коли везеш безпритульного в кареті швидкої, він довго дивиться на тебе відсутньо, а як колесо натрапляє на камінь, прокидається з напівсну і дякує. Дякую тобі, всоте невиспаному, за усіх перебитих та порятованих, ніби й сам уже вільний від свого двостороннього запалення. І ще хвилина до лікаря, хвилина до межі, одна хвилина до сльози твоєї. Акробат. Циркові родичі по маминій лінії. Сусід-актор до воєнного театру. Знайома з дельфінарія, що танцює на воді і виховує касатку на ім'я Чарлі. Це знак. За мною плаче Цирк дю Солей. Бо я африканський вершник, іспанський акробат, я лучник першої гільдії, двадцять десятків підкорених вершин, дві сотні вільних стрибків у посвідченні парашутиста. Не знаю, до чого тут Гоголь і Шекпір, але вони зацінили.
Рано чи пізно я прокинувся там, де спати не можна, де гравітація непідкупна і кожен незграбний рух може стати останнім. Цирк на дроті – це не так просто, забагато іронії. Страховка тут мінімальна, якщо раптом засвербить у носі, хитка рівновага порушиться, гліцеринові сльози, спритність рук ситуацію не врятують. Бо уся трагічність мого положення у його системі координат, яку я не складав, і не я визначив точку на перетині власних ідей. Це безглузда сенсація, витончена картина, що не терпить жодних коригувань. Я бачу у ній непорушне сонце вже котру добу. Чому так безвітряно, де ранкові тумани? Моя точка зору надто конкретна, цього не буває. Ледве балансую над мільйонами глядачів, які теж не дихають, чекають на шоу, хтось навіть купив попкорн. За мною парад планет, я на чолі. Над головою голубка, це щось мені нагадує. Занадто багато уваги. Який до біса месія, у мене освіта інженера-конструктора, я навіть власне життя зібрати докупи не зміг. Хто пам'ятає, чим все закінчилось? Може, перепишемо книгу? Коли раптом відчуєш забракло свободи, йди на берег, вода лікує. Тече через тебе, а ти, як малий, посміхаєшся. Тоді у дитинстві свобода була у крові. Потім її вимивали щомісячні вакцинації, припливи розчарувань та дощі Полісся, негаразди у тата, сльози мами, надії на тебе. Ох, ці надії, ким бути в житті визначає не серце. Прогнозовані прагнення, зім'яті нотатки щоденних відкриттів, ранкові лінійки, гімни й паради, копійки на проїзд за кордон по телевізору. Коли велосипед стає замалим, зростає відповідальність. Ти вже дорослий, чуєш? Ти вже дорослий. Перестань пускати слину на останніх із могікан, читай Карнегі. Практична користь, логіка і статика, треба справити гарне враження, неформальність хрест на кар'єрі, на батьківських надіях, стосунках із нею, у сімейному чаюванні в кабінеті її тата. А навколо чаю сотні книжок і полички до стелі. Який багаж знань, сказала б Тетяна Васильівна, вчитель від Бога, що виростила чотирьох у сирій комуналці. Гігантські енциклопедії, збірки репродукцій та символіки, наукових трактатів, мертвих авторів утопічних ідеологій. Мистецтво бути людиною припале пилом, припалою пилом.
Тепер вода лікує. Відчуваєш її шелестіння, дбайливий плин. Кожного разу, коли ти приходиш на берег, вода знімає з тебе відповідальність. Перед нею ти дитина. Тільки всього. У неї на тебе єдина надія про чесність із самим собою. Не підведи себе. Іншим ти вже відслужив. А може, ми спали під одною ковдрою у старому готелі з вічним ремонтом, що як не крути, вже ніколи не виправить його радянське минуле. Вибраний простір для подорожнього на одну ніч. Ліжко на одну ніч, ковдра на одну ніч. Тепла, цупка, колюча, як у садочку, потязі чи лікарні. Така, що пронизує життя наскрізь. Падаючи у сон, ти віддаєш себе їй. В'язка сонливість огортає у сплетінні волокон дихання тіла. Сотні думок відпускаєш у простір кімнати, плутатись, як заманеться. Тобі тепло, і ти невагомий. Це єдине, що потрібно до ранку. Я знаю, що у різні часи і за різних обставин, кожен окремо, ми могли спати під одною і тою ж ковдрою. Лягаю під густе шерстяне полотно у старому готелі з вічним ремонтом, змерзла від нічного дорожнього вітру, міцно загортаю себе, як немовля, додивлятися твої сни, дошіптувати твої молитви, напувати твою душу, розчинену у солодкому молоці забуття у мороці, прислухатися до твого тіла, придивлятися до твого серця, ловити уривки спогадів про кілометри пройдених шляхів із сотні жіночих очей, про те, як ти мене не знав, і про те, як я тебе не шукатиму. Щоб раз на десятки прожитих років спати з тобою під одною ковдрою. Така віртуальна близькість на одну ніч.